Я ж, як і журналіст, я сразу ж, коли мені ось сидить людина, це свідок цих подій, до якого прийшли поліцейські і почали хамити, по-перше, на ти до нього звертатися, зайди в квартиру, дай нам свідчення, що Оскар відсутній. Він каже, я не дам вам цих свідчень, бо я сам тільки зайшов в квартиру після повітряної тривоги. Він набирає мене. А, каже, Олексій, а де ти є, бо у мене поліцейські на порогі стоять. Я кажу, я піднімаюсь по ступенькам, бо в нас виключили світло. Він каже, так вони вимагають, вимагають від мене, щоб я зараз підписав е, протокол, що ти відсутній. Як же ж ти відсутній, якщо ти в будинку піднімаєшся по ступенькам? І е, я з цього приводу сразу, ось, ваша честь, у нас,
Спускаюсь пішки, виношу мусор і піднімаюсь пішки назад. Вони вицепили момент, коли мене нема в квартирі.
ось,
Прослідили.
у нас немає світла.
Бистренько.
У нас сімнадцять поверхів будинку, ну я на сімнадцятому живу поверху. І я з ними, ваша честь, зустрічаюсь на сімнадцятому поверсі, біля своєї квартири, з двома представниками поліції. Я їм кажу, так, а як це називається? Ми нічого не знаємо, ми составили протокол. Тоді у мене питання, раз вже ці люди пішли на принцип і подали протокол про те, що Оскар великий порушник, тоді у мене питання. По-перше, це була провокація, зразу вам скажу, тому що поліцейська машина стояла вже в дворі, коли я уходив на этот. І коли тільки я зайшов, вони просто не побачили, що я зайшов через центральний вход в будинок, бо вже не було світла, мене попередили. І там є задній вход в будинок, де треба заходити по ступенькам. Вони побачили, що Оскар не зайшов, значить його нема вдома, і бистренько спровоцирували ситуацію, що я відсутній. Але не розраховували, що я піднімусь по поверху і зустрінуся з ним на моїй площадці біля моєї квартири. І я їм кажу про те, що от я присутній, вони ми вже своє діло типу зробили. При этом, при всьому, жоден з е, свідків не підписався під цими словами, тому що всі поверталися з цього будинку після е, повітряної тривоги. Це перше. Друге, я з цього приводу зроблю тепер принципово е, журналістський запит на начальника Святошинського відділу поліції. Наступне відео. Ось самі ці поліцейські, будь ласка. Е, то, як вони себе вели, як вони хамили, як вони е, вимагали від людини.
Олексій Генрихович, скажіть, скажіть, скажіть мені, будь- скажіть, скажіть мені, будь ласка, яке відношення має це відео до вашого клопотання?
Ні, я ваша честь принципово тепер. Оце вони, на моїй площадці, для моєї квартири. Це має питання прецеденту. Це має питання, вибачте, будь ласка, щас. Це має питання прецеденту, те, що я вам і казав. Якщо я, відповідно до закону, я, я, ви мені дозволили спускатися в укриття. І зараз з мене зробили злочинця два поліцейських, які зафіксували без свідків мою відсутність, при тому зустрівшись зі мною біля моєї квартири, то я вам ще раз кажу, після цього ні про які лікарні не може бути й мови, тому що, ну, дійсно, якщо я кожен раз буду просити суд відпустити мене в ту чи іншу лікарню, я буду чекати засідання суду, я маю повідомити Шевченківську поліцію, лікарню скажуть, все, у нас вже ця дата прогоріла, ну, це буде просто каламбур і бред.
Ось доказ того, що я не можу залишити е, по закону навіть е, своє житло, тому що, перебуваючи, зустрівши їх біля своєї квартири, я вже злочинець, вони зафіксували факт. Це е, сфальсифікований документ, тому що немає жодного підпису свідка, по-перше, по-друге, я з ними зустрівся біля квартири, по-третє, вони знали, вони ж так само пішки спустилися, бо нема світла і не працює ліфт. Е, це сфальсифікований акт, і я з цього приводу принципово тепер оспорю е, цей акт. Е, ви ж прийняли також рішення по Подільській поліції, е, коли на мене адмінпротокол составили за елементарну встречу просто з людьми на Майдані, е, рідними військових. Через півгодини мене пакує Шевченківська поліція, теж адмінпротокол зараз лежить в Шевченківському суді. В Шевченківському суді мені суддя сказала, це бред, те, що вони на вас написали, і подала назад на допрацювання. Тобто в мене немає віри сьогодні до е, представників поліції, на жаль. От вам все. Чому ще раз я прошу зняття з мене домашнього арешту, тому що це ж, це знаєте, скільки таких протоколів буде?
Не зняття, а зміни.
Ой, вибачте, зміни запобіжного заходу.